Пройшло два місяці двадцять п'ятого року. Два місяці. Якщо наприкінці двадцять четвертого року ви думали, що двадцять п'ятий буде роком ваших змін, то знайте, що у вас залишилось десять місяців для того, щоб дійсно змінити своє життя і через рік дякувати собі. І якщо ви думаєте, що нереально змінити своє життя і поділити його на до та після всього за десять місяців, то можливо. Але тут вам потрібна дисципліна. Я Евеліна, веду цей ютуб канал, і сьогодні у такому лінивому форматі я буду вам розповідати про дисципліну і розкажу про те, як її полюбити. Ну, почнемо з того, що дисципліна – це не обов'язково щось погане. По ідеї, дисципліна – це щось супернейтральне. Все у нашому житті щось нейтральне, воно не має абсолютно ніякого відтінку. Відтінку ви надаєте цьому самостійно, відносно певного свого досвіду або певних очікувань, які були. Тобто все це – це наше сприйняття та в певній мірі упереджене ставлення до дисципліни. Якщо у вас не вийшло з першого разу, просто дайте ще один шанс і не думайте протягом всього свого життя, що дисципліна – це щось суперпогане. Таким чином вам буде легше. Дисципліна – це саме та штука, яка дуже полегшує нам життя, тому що замість того, щоб сидіти і думати, мучитись, чи йти мені це робити, чи не йти, ми не витрачаємо нашу енергію на це. Ми одразу встаємо, йдемо і робимо без будь-яких лишніх думок по типу я хочу, не хочу, а може завтра, а може через тиждень. Плюс дисципліна ідеально підходить для лінивих, тому що, по ідеї, вам не обов'язково робити одразу щось грандіозне. Ви можете робити навіть малесенькі дії, але регулярно, на регулярній основі, щоб в кінці якраз отримати це щось велике. І, можливо, зараз це не кожен зрозуміє, але дисципліна у нинішньому світі – це дійсно свобода. Це свобода від залежності від соціальних мереж, інформації, яку вам не потрібно знати, від деградування та від вічної лінії. Коли ви використовуєте дисципліну, ви відкидаєте щось непотрібне та залишаєте у своєму житті щось суто головне. Залишаєте тільки те, що якраз приведе вас до свободи. Ви або полюбите свою дисципліну і будете все своє життя кайфувати від цього, або будете ненавидіти чиюсь дисципліну, оскільки ви будете працювати на неї. Ну, а вибір за вами. Ну і якщо чесно, куди страшніше жити у певних діях, які будуть гробити ваше життя, аніж у контролі, який приведе вас до життя мрії. Ну і якраз проблема дуже багатьох людей, які з року в рік кажуть те, що все, цього року я поміняю, зміню своє життя на сто вісімдесят градусів, це те, що вони починають робити на мотивації, а потім, коли ця мотивація пропадає, вони такі, ну до побачення, все, я більше нічого не буду робити. На жаль, так не працює. Можливо, той рік, який змінить все у вашому житті, просто ніколи не настане. То як же стати дисциплінованою людиною? Перше. Не шукайте чогось нового, суперновітнього. Усі методи, які вам потрібні, уже перед вами. Мене дуже, дуже нервує те, що всі шукають якоїсь чарівної пігулки, чогось нового, шукають різних методик, не знати яких, просто для того, щоб знайти щось нове, що буде працювати. А для чого вам щось нове, що буде працювати, якщо старе працює? Чи звички це банально? Банально. Чи трекери це банально? Банально, але воно працює. Суть звичок полягає в тому, що ви засвоюєте щось нове у житті, ви вчитесь чомусь новому, і у вас утворюються нові нейронні зв'язки, тому що це нова дія. Проста дія, до прикладу, пити по два літри води в день, стане звичкою Тільки тоді, коли ви будете регулярно повторювати цю дію. А трекери – це просто допоміжний матеріал, який буде допомагати вам відслідковувати те, чи ви дотримуєтесь певної дії регулярно, чи не дотримуєтесь. І плюс, що прикольно працює, так це те, що після кожної виконаної дії, яка є в трекері, до прикладу, ви ставите біля неї галочку. І коли ви ставите галочку, у вашому організмі виробляється дофамін. І саме цей дофамін допомагає ще засвоїти цю поведінку, тому що він розуміє те, що от я п'ю воду, ставлю галочку, і я себе почуваю щасливо. Тобто це прикольна дія, і таким чином я відчуваю себе більш радісно, більш піднесено. Ви це робите на дисципліні, але при цьому внаслідок дисципліни ви ще й отримуєте мотивацію через цю галочку. До речі, щодо галочок, я дуже і дуже раджу ставити галочку одразу після того, як ви виконали певну звичку, тому що таким чином у вас просто буде більше дофаміну в організмі. Ви раз виконали, поставили галочку, ви вже кайфуєте, потім другий раз ще раз поставили галочку, ще раз кайфуєте. А якщо ви це просто зробите все за раз, ефект буде вже не такий. Є така штука, як Don't Break the Chain. Суть цієї штуки полягає в тому, що вам потрібно робити регулярно кожного дня певну дію для того, щоб цей ланцюжок не переривався. Якщо ви пропускаєте один день, ланцюг потрібно починати спочатку, тобто він переривається. І таку саму штуку додав TikTok, але у вигляді вогнику. Якщо ви вдень не скидаєте одне одному повідомлення, вогник помирає. І з цього що ми можемо винести? Систему винагород. Суть системи винагород полягає в тому, що після кожної потрібної виконаної вам дії ви будете отримувати винагороду. Наприклад, будете їсти печінку. І знаєте, якщо на початку у вас все дуже туго з дисципліною і вам дійсно складно це дається, просто введіть у своє життя систему винагород. До прикладу, випили за день два літри води і зробіть щось приємне, що вам подобається. До прикладу, подивитись одну серію серіалу, який ви зараз любите, від якого ви зараз тащитесь. Таким чином ваш мозок буде розуміти, що для того, щоб подивитись одну серію цього серіалу, вам потрібно зробити таку-то цільову дію. І допоки ви не зробите цю цільову дію, допоки ви її не виконаєте, ви не будете дивитись певний серіал. І оця серія серіалу буде винагородою, або ви можете собі щось купляти. Тобто робити будь-що, від чого ви кайфуєте. Дуже багато всього пробувала, щоб бути постійно вмотивованою, і мене ну ніколи нічого не рятувало, окрім того, що я чітко розуміла, якою людиною я хочу бути в майбутньому. Ви маєте чітко бачити себе в майбутньому, ви маєте розуміти, якою особистістю ви хочете бути. Наприклад, проблема студентів, які вступили на омріяну спеціальність, в тому, що юристи забувають, що вони вчать певні закони, що вони сидять, зубрять то все, розбираються з тими судами, таскаються по судам. Не просто так. А медики, які також колись мріяли про те, щоб бути лікарем, коли стикаються з реальністю і коли сидять, зубрять, все вчать двадцять чотири на сім, знову ж таки забувають, для чого вони вчать то все. Тобто ми дивимося тільки на теперішню картинку та забуваємо про наш бажаний кінцевий результат, про кінцеву мету, тому ми дуже часто зливаємось і сходимо зі шляху. Але саме нагадування собі того, для чого я працюю, дійсно допомагає. Є така формула, як мотивація плюс дисципліна плюс регулярні дії Плюс ще раз мотивація. Все пов'язано. Ви починаєте робити щось на мотивації, потім мотивація закінчується, ви продовжуєте вивозити на дисципліні. Коли ви робите постійні регулярні дії, ви вже отримуєте певні результати. Коли ви отримуєте певні результати, ви знову змотивовані. До речі, це одна з причин того, чому карта бажань все ж таки допомагає. Звісно, карта бажань – це не головне, це точно не все, що вам потрібно, але це допоміжний матеріал, це допоміжний елемент, який працює. І чіткий образ себе. Ви помітили, що у фільмах нас не так хвилює самий статок людини, сама заможність людини, як те, як вона поводиться, яка у неї манера спілкування, до прикладу, на що вона тратить ті гроші, які її цінності, які її принципи, яка її зовнішність, те, які вона знання має, як вона використовує ці знання. Це і є найбільшою мотивацією стати якоюсь особистістю, стати якоюсь персоною. От, можливо, є у вас певний персонаж з якоїсь книги або з якогось фільму, від якого ви тащитесь, ну так він вам подобається, так запав він вам у душу. А чому? Тому що у ньому є щось таке, що вам сподобалось, тому що, скоріш за все, ви хочете мати також щось одне з того, що має він, а можливо і не одне. Можливо, ви хочете мати його характер, можливо, ви хочете бути такою ж впевненою в собі, ну і тому подібне. Тому чіткий образ себе, чіткий образ свого майбутнього, або хоча б розуміння того, що ви хочете, це для чого ви щось робите, якою людиною ви хочете бути, з якими якостями ця людина буде, це дуже і дуже важливо. Ефект якого біса? Ну от сто відсотків у вас було таке, що ви хотіли, до прикладу, схуднути. І потім в один момент ви зірвалися, от дуже довго до цього не їли шоколад, а потім зірвалися, сидите, жуєте той шоколад, все класно. А при цьому ви тільки-тільки почали. І ви ловите себе на думці, що, блін, я їм шоколад, але мені зараз не можна. І по ідеї ви можете ж зупинитись, тому що ви тільки-тільки почали, ви з'їли буквально там, ну, такий малесенький шматочок, але ви продовжуєте. Ви продовжуєте, тому що ви думаєте, то блін, то я вже почала, все, дієта вже збита, потім треба буде почати з самого початку, йой, яка я погана. Це і є ефект якого біса. І суть полягає в тому, що вам потрібно контролювати імпульси та продовжувати, навіть якщо був певний пропуск або певне відхилення від того, що ви до цього робили. На цьому прикладі, що б мала зробити людина? Людина почала їсти шоколадку, вона усвідомила те, що їй зараз не можна її їсти, і вона просто зупинилась. Вона, можливо, і відчувала певний час провину, але вона собі пробачила, відпустила і сказала те, що ні, ніфіга, я не буду починати весь процес спочатку. Я зараз зупинюсь, я собі вибачу і продовжу робити те, що я робила. Провина – це слабкість. Вам не треба йти на поводу цій провині. Вам не треба думати, те, що все, це вже кінець, все закінчено, я моя, яка я погана. Вам не треба себе в цьому звинувачувати. Вам треба прийняти ситуацію, пробачити і продовжувати не робити це. Власний розклад. Згадайте розклад у школах або, до прикладу, в універі. Коли у вас були такі розклади, ви чітко розуміли, що і коли вам потрібно робити, до якого числа вам потрібно зробити математику, а коли вам потрібно робити українську.
Мову. Розклади – це та штука, яка вам буде дуже і дуже полегшувати процес дисциплінування, тому що таким чином ви будете розуміти, що в такі дні в мене тренування, в такі дні англійська. У мене вже три чи чотири роки, три рази на тиждень тренування, у понеділок, середу, п'ятницю. І саме цей розклад мені дуже допоміг, тому що воно входить вам у звичку також. І плюс ви в цьому орієнтуєтесь. На початку в мене от прям був листочок, на якому я розписувала, що в які дні я роблю, і відмічала також галочками. Ще дуже прикольно працюють звіти. Звіти можна робити в себе в сторіс, до прикладу, якщо ви блогер, ви можете звітувати своїм підписникам, можна звітувати своїм подружкам, друзям, батькам, можна просто собі звітувати, але коли ви звітуєте комусь, тоді у вас є більше відчуття відповідальності і є більша вірогідність того, що все ж таки ви це зробите. Якщо вам так окей, то романтизуйте. Давайте визнаємо, що у книгах, у фільмах все супер-супер романтизовано, але, але якби не було цієї романтизації, то нам не було б цікаво читати щось або дивитись щось. Тому романтизувати певні моменти, навіть щось моментами ідеалізувати, це прикольно, але головне при цьому не забувати про реальність і про те, якою вона є, моментами трошечки суровою. Взагалі, саме розуміння того, що ви можете витратити всього один рік і потім жити все життя дуже і дуже кайфово, потім або знати певні іноземні мови, або мати тіло своєї мрії, або заробляти певну суму грошей, якої вам буде вистачати, ви просто будете кайфувати і дозволяти собі все, що ви хочете. Це дуже класно, тому що жертвувати ви в будь-якому випадку будете чимось, це факт. Ну і плюс правила. В цьому відосіку я розповіла вам про те, що вам може допомогти, що точно працює, тому що це все я тестила. І якщо ви поєднаєте це все, або оберете з цього буквально два, три, чотири пункти, ви сто відсотків побачите результат. Але при цьому ви маєте розуміти, те, що ви можете щось деформувати і змінювати, тобто робити так, як зручно вам, тому що головне, щоб було окей вам. І на кінець підгончик для вас, про який я говорила на початку відео. Я створила закритий канал, який ви можете отримати абсолютно безкоштовно. У цьому каналі є реально готові речі, готовий список того, що вам потрібно робити для того, щоб побачити зміни у своєму житті і стати іншою людиною, кращою версією себе. Чесно, якби в мене було таке на початку, коли я починала в свої дванадцять-тринадцять років, ну я б зекономила дуже-дуже багато часу і дуже багато грошей. Тут і подкасти, і питання для пізнання себе, і певні практики, і щоденники, і інформація про звички, про фізичну активність, про навчання та саморозвиток, і списки книг, які вам потрібно прочитати, зібрані готові сайти, на яких ви можете безкоштовно проходити курси і економити свої гроші, до речі, курси на будь-які теми. І єдине, що вам потрібно зробити, щоб отримати безкоштовний доступ до цього каналу, це написати кодове слово «Новий» мені в інстаграмі у директ. Все. Ви в ту ж секунду його отримаєте. І на цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. І до наступної зустрічі!